Ми консультуємо онлайн. Давайте з нами. Багато цікавих питань. Можливо, у вас також є ці питання, тому вам також це буде цікаво або корисно. Давайте слухати разом. Роман, це турбує Олексій з приводу онлайн-консультації.
Да, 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 так, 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 да.
Так, давайте дивитись. Мова йде про шийний відділ хребта, про поперековий. Що більше турбує вас?
Ну, більше турбує шийний. Сильний головний боль і тошнота. Чуть-чуть голову десь здвинув, наче успокоюється. І так воно мене вже давно турбує.
Угу.
О, я вже день-два встати не можу. Зв'язуюся ремнем, розхожусь, але наче ото таке враження, наче, наче ноги в льоду, і наче кажуться вони постійно мені холодні. Ну, але ну, я...
Угу. Тут також є проблеми, але вони не такі серйозні, як в шийному відділі хребта. Тобто це, умовно кажучи, лікується консервативними методами і не потребує хірургічного лікування.
Дякую. Ну, мене більш я ж кажу, турбує це шийний відділ, бо...
Да, тут треба буде позайматися, треба буде полікувати.
Дякую вам велике, дякую.
Нема за що. Да, зараз дівчата передзвонять, мої помічники, скинуть вам заключення з рекомендаціями. Нейрохірург – це не дорівнює операція. Якщо не потрібне хірургічне втручання, призначаємо консервативну терапію, завжди даємо шанс вирішити проблему неоперативним шляхом. Як е, казали наші вчителі, найкраща операція – це невиконана операція.